Привіт! Мене звати Іра. Ви завітали на в'язальний канал. Я дуже рада бачити вас тут. Сподіваюсь, ми цікаво і корисно проведемо час. Дуже хочу, щоб це вийшло саме влогове відео, бо маю кілька цікавих процесів. В'яжу регулярно, але не завжди виходить знімати. Сьогодні вже середа, двадцять четверте січня, і це лише перше підключення. Я, звісно ж, в'язала і в понеділок, і вівторок, але дуже мало, дуже мало було часу саме на в'язання. Тож давайте я покажу те, що маю наразі у роботі, і вже якось доживемо цей тиждень до вихідних, і я сподіваюся, що відео все ж таки получиться. Значить, це відео, цей тижневий влог в мене буде таким нібито продовженням першого, того, тому що на минулому тижні я розпочала кілька нових процесів цікавих, і цього тижня маю намір їх продовжувати. Значить, наразі в мене у роботі два плечових, це кофтина з круглою кокеткою і мій светрик, який я в'яжу реглан погоном. Значить, я покажу вам светрик, бо я трохи в'язала його. Ось бачите, в мене вже такі бундики худенькі стали. І сам светрик також трошечки підріс. Значить, тут реглан погон, я вже повністю його зв'язала, вже відділила рукавчики. Ось так зараз виглядає мій светрик. Значить, я ще продовжую в'язати міксованою ниточкою. Тут в мене ниточка в п'ять складань, три бускового кольору і дві ниточки білого кольору. Вже зовсім скоро хочу перейти на повністю білий колір. Тобто в мене цей светрик буде такий двокольоровий, зверху ніжний бусковий. Мені здається, що саме цей колір має так нібито робити трохи свіжішим лице. Ну, чомусь мені так кажеться, білий буде більш згладжувати і робити блідішим. Отже, цей светрик в мене вже відділені рукавчики, тут зв'язаний в мене реглан погон. І далі робота буде просто вниз вив'язуватися саме тіло светра. Цим маю займатися на цьому тижні. Мені хочеться його в'язати, хочеться швиденько закінчити, щоб розпочати штанці. Я нагадаю, що це має в мене бути костюм, светрик і штани на весну. Тут доволі такий весняний склад, на мій погляд, тут є як кашемір і шовк. Шовк додає ніжності, тендітності і саме весняності цьому полотну. Ну і кольори, мені здається, також дуже весняні. Дуже весняні вже зовсім скоро, ну мені так хочеться, що зовсім скоро вже у нас будуть квітнути сади з бузком, і я там маю намір гарно пофотографуватися і отримати красиві фотографії. Отже, цим процесом я займаюся на цьому тижні. В мене в роботі є також ще один плечовий виріб, це моя кофтина з круглою кокеткою, вона чорного кольору, мені дуже тяжко її наразі в'язати, але що нас в'язальниць не зупиняло. Я почала в'язати шкарпетки також чорного кольору. Я показувала у минулому влозі ось таку ниточку, дуже гарний, красивий чорний твід з дуже ніжними тендітними твідинками. Тут вони блакитного, жовтого, червоного кольору, але вони такі дуже малесенькі і гарно прикріплені до ниточки. Значить, зараз буду дуже хвалити цю нитку. Відразу скажу, що це, це шопель Адмірал Твід Бунд, чотириста двадцять метрів у ста грамах, склад сімдесят вісім вовни, дев'ятнадцять поліамід і три віскози. Цікаво так ось пишуть вони дев'ятнадцять поліамід, а далі іншою мовою дев'ятнадцять нейлон. Ну, тобто, не знаю. Схиляюсь скоріше, що тут все ж таки нейлон, чисто по тактильним відчуттям. Але нитка, дівчата, нитка неймовірно гарна. До того красиве получається полотно, до того неймовірно тактильно приємне. Значить, я почала шкарпетки, дві шкарпетки відразу.
Беру ниточку з середини бунтика і ззовні, і в'яжу таким чином. Почала резиночкою три лицьові, одна виворітна, і тут невисокий в мене паголинок відв'язаний, і вже я почала розширення на п'ятку стронг. П'яточка в мене також буде резинкою три на один. Це щодо технічних характеристик саме цих майбутніх шкарпеток. Що я хочу сказати? Ниточка тоненька, я її в'яжу спицями один сімдесят п'ять. І це получаються саме такі ніжні, тоненькі, дуже тендітні шкарпетки, які нібито друга кожа на нозі. Вони взагалі не відчуваються, але дуже зігрівають. От ця ниточка, вона створена для любителів таких саме тоненьких-тоненьких шкарпеток. Я, наприклад, такі ношу до самої, мабуть, до середини весни, це точно. Вони взагалі не відчуваються на нозі, але такі приємні, такі гарні, дуже красиве полотно получається. Ці твідинки ще жодна в мене не відірвалася, тобто дуже вони так щільненько сховані в петлях, дуже тендітно виглядають на полотні, мені неймовірно подобаються. І тактильно ця ниточка, ну от якщо її взяти з закритими глазами, ось просто ось так от, відчуваючи полотно, я відразу би сказала, що це шопель. Таку ниточку робить лише шопель. Я не втомлююся радіти і, знаєте, зараз таке дуже стримую себе від тих дій, щоб не скупити всі кольори цієї лінійки. Неймовірно сподобалося. Подивимось, як вони будуть носитися. Ці шкарпетки в'яжу для себе. Дуже хочу їх скоренько вже зв'язати, але ниточка тоненька і самі розумієте, що колупати буду я їх ще довго. Тож, щоб не втрачати час, вирішила розпочати ще одні шкарпетки. Шкарпетки з товстячку. Значить, це звичайна в мене Alize Wool Time. Я тут поєднала два відтінки. Значить, ось це резиночка в мене зв'язана, резиночка, це колір рожеве какао, вони називають його. Такий гарний колір, дуже він мені подобається. І, ну, взагалі-то, ось вирішила його з'єднати з такою пряжею, секційною. Секційна в мене є етикетка. Ось так взагалі-то виглядає Wool Time етикеточка. І саме ось цей секційний номер, це в мене відтіночок одинадцять нуль п'ятнадцять.
Хто не знає, це ниточка двісті метрів у ста грамах, товстячки дуже швидко в'яжуться. Я себе вчора, ну, ледве зупинила, щоб, думаю, не зв'язати повністю всю шкарпетку і показати хоча б початок процесу, бо дуже швидко в'яжуться. Тут в мене вже відв'язана резиночка, паголинок, і я почала вже, тут у мене розширення йдуть на клин підйому, і це буде п'ятка куток. Швиденько в'яжу, це, скоріш за все, будуть шкарпетки для військових, тому все за звичною старою схемою, швиденько в'яжеться і швиденько буде готовий результат. Отже, поки що я буду займатися цими двома парами шкарпеток і своїм рожевим бусковим, бусковим светриком. Якщо щось придумаю ще надалі, звичайно ж, підключуся і вам покажу. Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні неділя, двадцять восьме січня. Не дуже продуктивний в мене цей тиждень виявився, лише всього два рази я до вас підключалася, ось саме цей, це другий раз в мене. Я їздила на лікування цього тижня, місто у нас таке довге, поки доїдеш до лікарні, поки повернешся. Дуже багато часу витрачала саме на дорогу. Та й після крапельниць не дуже себе добре почувала, тож багато відпочивала і дуже мало в'язала. Отже, на сьогодні я маю дві пари готових шкарпеток. Я показувала вам початок кожної з них. Почнемо ось з цих, значить, це товстячки з Alize Wool Time. В таких коричневих тонах, дуже гарні. Я тут підбирала секції, підбирала кольори, щоб вони получилися в мене однакові. Чомусь так захотілося цього разу. Значить, тут я поєднала два відтінки Wool Time. Ось ці резиночки, вставочки на п'ятках і сам носочок у мене зв'язані з відтіночок, називається рожеве какао і має він номер п'ятсот вісімдесят один. Дуже гарний колір, дуже-дуже приємний, дуже ніжний, такий саме Тендітний і дуже приємний. Також тут ще секційна пряжа в мене, це відтінок одинадцять нуль п'ятнадцять, і з цієї секційної ниточки я вирізала сірий сектор. Сіру ниточку повністю відклала. Чомусь мені захотілося бачити ці шкарпетки от саме в таких коричневих, коричнево-бежевих тонах. Значить, я використала весь стограмовий моток секційної пряжі, ну, за винятком, звичайно, сірого. І тому розмір у мене получився трохи менший, ніж я хотіла. Получилися жіночі шкарпеточки тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. Ну, але такі також потрібні на захисті нашої країни. Є також і дівчатка, є лікарі, яким такі шкарпетки знадобляться, я думаю. Отже, в'язала їх від манжети. Манжета височенька, резинка один на один. Далі секційною ниточкою сам паголинок, п'ятка куточок і ось така вставочка також кольору рожевого какао. Ця вставочка – це саме та частинка п'ятки, яка в'яжеться поворотними рядами. Ось так вона виглядає. І далі також зв'язаний секційною, секційною ниточкою сама ступня, і носочок тут у мене стрічковий. Ось так він виглядає. Загалом то шкарпетки получилися доволі гарні, з високим паголинком, зі зручною п'яточкою, тепленькі. Вага цих товстунців сто шістнадцять грамів. Я в'язала їх спицями два з половиною, але я в'яжу досить вільно, тому спиці зазвичай вибираю, які потонше. Значить, друга пара. Друга пара – це ось ці чорненькі з шопелю шкарпеточки. Я також їх зв'язала. Вони получилися такі тоненькі, такі тендітні, дівчатка. Це шкарпеточки для таких поціновувачів тоненьких шкарпеток, які от дуже зручно носити у взуття. Вони легко перуться і легко висихають, швидко висихають. Значить, ці шкарпеточки в мене важать сімдесят грам на тридцять восьмий розмір, і в'язала я їх спицями один сімдесят п'ять. Вони тоненькі, вони тоненькі, але неймовірно гарні. Що я можу сказати про цю пряжу, це лише, ну, в мене навіть немає слів. Вони дуже гарні, вони дуже красиві. Ось ці твідові вкраплення дуже міцно тримаються на ниточці.
Я не бачила жодної твідинки, яка б у мене відчепилася у процесі в'язання або під час прання. Ось так ось вони виглядають. Дуже красиво, дуже гарно. Значить, в'язала я також тут від манжети, і вся шкарпеточка в мене зв'язана резиночкою три на один. Ось так. Тут п'ятка стронг, звичайна класична п'ятка стронг. Розширення на п'ятку я також в'язала резиночкою, а далі перейшла на лицьову гладь. І в мене підошва самої ступні зв'язана лицьовою гладдю, а поверху я продовжила цей малюночок резинкою. Носочок тут також стрічковий. Дуже задоволена цими шкарпетками, дуже задоволена цією пряжею. Тут в цій палітрі такі кольори темних, темні відтінки. Здається, я бачила лише молочного кольору є, але мені неймовірно подобаються. Вже не дочекаюся, коли зможу їх носити. Отже, це дві пари шкарпеток. Також іще, дівчатка, я в'язала трошечки свій светрик з кашеміру бусковий. Я зараз вам покажу. Значить, так, зараз ми його розложимо. Тут ось так він виглядає в мене. Сама горловинка. Дівчатка, за цю горловинку я пам'ятаю, я іще не зняла, як її в'язати, але найближчим часом зніму. Трошечки підвело мене моє здоров'я цього тижня, але я пам'ятаю, зніму, друзі. Значить, тут я ставила ось червоненький маркер, спостерігайчик, так, і звідси можна спостерігати, скільки я зв'язала. Ну, тут небагато, можливо, сантиметрів десять-дванадцять, десь так. Вже, як ви бачите, я перейшла на повністю білу ниточку. Ну, я саме так і задумувала верхню частинку зв'язати таку ніжно-бускову, а знизу вже пустити чисто біленьку ниточку. В мене це планується костюм, штани будуть також повністю біленькі. Хочу такий собі ніжний весняний костюм. Мені подобається, як виглядає полотно, мені подобається в'язати. Дуже приємне таке в'язання. Хоча я не дуже люблю товсті спиці, тут я в'яжу четвірочкою, але все одно так потрошечку, потрошечку в'яжу, і тут в мене вже від підрізів пров'язано, мабуть, сантиметрів тринадцять-чотирнадцять, загалом то треба тридцять, і потім ще планую резиночку. Хочу такий трошечки подовжений светрик.
Мені ниточки вистачає, тож думаю зробити подовжений. Значить, я вже приміряла його на етапі розділення рукавів, тут також трошки пров'язала і приміряла. Значить, светрик в мене не оверсайз, але досить так вільно облягає, мабуть, сантиметрів десять-одинадцять в запасі в мене тут є. Ну, загалом то поки що цей процес в мене в пріоритеті, тому що хочу до весни його зв'язати. Я не дуже люблю в'язати товстими спицями, тому, ну, тому якось не дуже руки його і, ну, як сказати, я швидше візьму до рук спиці двієчку і буду в'язати шкарпетки. Ну, але цей светрик також треба, тож в'яжу. Значить, що я іще, дівчатка? Це все, що я в'язала, і сьогодні лише, поки була у лікарні, чекала на свої процедури, тож взяла невеличкий собі процес. Це мій квадратик на плед. Ну, треба ж було щось в'язати. Вкинула собі два-три моточка в мене було у косметичці. Тож почала з тих кольорів, які були. В мене були такі, получилися вони патріотичні, жовтий і синій. Тож з них і почала. А чому? Непогане поєднання, як на мій погляд. Наш прапор найкращих кольорів, я вважаю. Тож нехай в мене буде такий квадратик на пледі також. Тут в мене була обірвана ниточка, прийшлося її з'єднати не зовсім красиво, але під рукою не було ні ножиць, нічого, тож вже як могла, так і викручувалася. Ось такий квадратик в мене виходить. Це все, що я зв'язала за сьогодні у лікарні. Тож такі справи, друзі. Я сподіваюся, вам <laughs> було хоч трошечки зі мною цікаво. Влог получився не дуже продуктивний, але, ну, як є. Я бажаю вам, друзі, здоров'я. Дякую вам, що заходите на мій канал, що підтримуєте мене своїми добрими побажаннями, добрими коментарями. Я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і близьких. І я сподіваюся, ми зовсім скоро з вами побачимося у наступному тижні.